Народна артистка Ольга Сумська шокує українців. Її зять може піти воювати. Акторка також зазначає, її донька досі проживає на Росії з двома онуками Ольги В'ячеславівни. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Ольга Сумська уже не впевнена, чи не мобілізують на війну з українцями її зятя росіянина. Володимир Яглич – відомий російський актор, обличчя Альфи, спецпідрозділу Федеральної служби безпеки Р Ф.
Будет плотный, вдвоем против сотни. Для всех этих зомби билет в преисподнюю Альфа. Выводи детей из-под огня.
У цьому промо-відео зять Сумської знімався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Група «Альфа» є найбільш відомими російськими антитерористичними підрозділами, які вирішують завдання забезпечення національної безпеки. Зараз донька акторки Тоня Паперна, яка замовчує війну Р Ф з Україною, проживає на Росії. Двоє дітей Тоні також досі проживають на Росії. Там розпочалася часткова мобілізація, і зять Сумської Яглич теж може потрапити під призов,
Впевнена, що не торкнеться твого зятя те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
заявила акторка у Гончарова подкаст. Ба більше, Сумська зазначила, що навіть не намагається обговорювати цю тему з Тонею. Та й взагалі у своєму спілкуванні мати і донька намагаються оминати такі болісні для них теми. Я боюсь торкатись цих тем.
І вона не, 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 не говорить, тому що в неї ось такий стан.
Угу.
Постійно такий, вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка.
Варто відзначити, що Антоніна Паперна вже багато років живе в Росії і мовчить про війну в Україні. Вона одружена з російським актором Володимиром Ягличем. Вони разом виховують двох дітей. Донька Сумської та її чоловік ще жодного разу не висловилися про війну Росії в Україні та не засудили воєнних злочинів диктатора Путіна.
Що це є трагедія двох народів. От, і звісно, що ми вже не, не брати і ніколи їми не будемо. І це вже, а, це вже така прірва між нами, яка десь на декілька поколінь.
Так.
Як після Другої світової, родичі там і це страшна залежність, розпач і абсолютна неспроможність ніяк підтримати і допомогти,
Найстрашніші прокльони, які я отримую, я намагаюсь не, не, абстрагуватися, але не, не виходить, не виходить. Це дуже важко, повірте. Як люди інколи наповнені ненавистю цією.
говорить актриса. Однак на запитання про те, чому сім'я доньки не поїде з Р Ф, Ольга всіляко обходить, зазнаючи, що не має права виправдовуватися. Сумська також розповіла, що після хейту відмовилася від участі у виставі «Майстер і Маргарита» російського режисера Валерія Беляковича. Я відстоювала можливість, завдяки якій ми могли зібрати певну суму. Минулого року були заплановані ці гастролі. Одна акторка мені написала.
Це вона написала: Олю, відмовляйся, тому що ці гроші нікому не потрібні, це криваві гроші, це неправильні гроші. Я скасувала свою участь у цих гастролях одразу після цього хейту.
І я приймаю той осуд суспільства, і е, якщо вже треба, я можу вибачитися. Я, звісно, як я це відчула, що значить це гроші, які не потрібні, і цей збір неправильний.
Також зазначу, що шоумен Ігор Кондратюк запропонував Ользі Сумській розірвати спілкування з дочкою через її мовчазну позицію. При цьому сама актриса зізналася, що її дочка дуже переживає через війну в Україні, але не може покинути Росію, бо там її будинок і діти. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Саме тут, в Україні, збиратимуться наймогутніші люди планети. Це буде центр Європи, де будуть вирішуватись важливі питання політичного, економічного і соціального формату. Люди з'їжджатимуться в Україну, аби подивитись на цей мужній незламний народ і потиснути руку нашим славетним воїнам, воїнам світла, які перемогли окупантів.